Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». З нами вже на зв'язку пан Владислав Селезньов. Поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. Моє вітання, пане Владислав.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Владислав, сьогодні, ну, ну що, ну, кривавий ювілей. Кривавий ювілей. От зараз з вами сьогодні в ефірі зустрічаємо сто тисяч чотириста мертвих наших ворогів, москалів. Я під, тут підкреслюю завжди, не орків, не якихось примар, не духів злих, москалів, громадян Російської Федерації, людей, які обирали Путіна. От вони всі, це вони росіяни, так вони себе називають. Пам'ятайте, не, не орки, росіяни. Слухайте, ну давайте поговоримо про таку е, історію зараз. Ну це топ-тема. Топ-тема, що тут казати. А, візит відбувся і такий історичний, порівнюють його з візитом колись Черчилля. Черчилля, коли поїхав також до Сполучених Штатів Америки і про, також просив зброю, також просив долучитися до війни, яка була тоді. От що ми дізналися? Дізналися, що будуть, буде система «Патріот». Знаєте, що мені, мені, мені цікаво? Я пам'ятаю всі наші бесіди і бесіди всіх інших людей про ці «Патріоти». Я зрозумів, що це така система, яку не просто так береш, виставляєш, і вона працює. Ні, там її потрібно підключати, там воно все в одній системі. І там, дивіться, люди потрібні бути, які з ним працюють. І на кшталт цього там були попередні заяви Російської Федерації, що ось таке, ще одна червона лінія, і що це законна ціль. Ну, я тоді не розумів, ну, законна ціль, тут таких цілей законних у вас, як ви вважаєте, там, вибираю, вибираю будь-яку. А вони, мабуть, мали на увазі, що контингент Сполучені Штати Америки можуть сюди вислати, які будуть чи навчати, чи обслуговувати. Тому, от, мабуть, навколо цього була вся балаканина. Тому цікаво, що ви знаєте, хто, як воно буде працювати. Що, що даєте?
Звичайно, що комплекс протиповітряної оборони «Петріот» є високотехнологічною зброєю. Очевидно, що в той комплекс в одну батарею входить не, не лише радар, не лише пункт управління та зв'язку, а й щонайменше вісім пускових установок. Все це має обслуговуватись належним чином, оператори мають бути обізнані, як працювати з цією технікою. Звичайно, що підготовка операторів вона займе певний період, проміжок часу. Чи то буде два, чи то три місяці, можливо більше, але те, що наші воїни спроможні опанувати і таку складну сучасну техніку, я в тому абсолютно певен, адже, зачекайте, донедавна йшли дискусії з приводу того, чи зможуть наші воїни ефективно використовувати е, високоточні гармати на кшталт Цезарів чи е, чешських Дан, е, чи спроможні вони будуть опанувати та ефективно використовувати реактивну систему залпового вогню Хаймарс чи їх аналоги М двісті сімдесят чи інші системи, ті самі високоточні реактивні системи.
Мгм.
Певен, що зараз немає ні у кого сумнівів, що наші гармаші спроможні таку, такою техніку керувати, використовувати її з максимальною ефективності. Так само і буде з П П О класу «Петріот». Очевидно, що це серйозне підсилення української, української системи протиповітряної протиракетної оборони, тим більше, що ракети до комплексу «Петріот» спроможні збивати навіть е, російські балістичні ракети.
Балістичні ракети.
Да, це надзвичайно важливо, адже ми бачимо, що на тлі перемовин між Іраном та Росією питання поставок тих самих іранських балістичних ракет набуває все більш таких чітких окреслених рис. Це, безумовно, тривожний сигнал, і це, безумовно, привід нам чи скоріше опанувати той самий комплекс «Петріот» для того, щоб усі ворожі, в тому числі балістичні ракети, а у росіян, окрім в перспективі отриманих тих самих іранських ракет, є ще власні балістичні ракети. Це і «Точка У», це і ракетний комплекс «Іскандер». Тобто нам є проти чого боротися, з чим боротися, і я певен, що в цьому двобої українська армія переможе, наші оператори будуть найкращими, і вони в найкращий спосіб опанують і, відповідно, будуть використовувати ті самі комплекси протиповітряної оборони «Петріот».
Ну так, бо у росіян там з цього приводу підгорає дуже, дуже, дуже там загарило з цього, з, з приводу цього і у Соловйова, ну у всіх, і Соловйов там, у всіх підгорає. Подивимось, побачимо, як воно буде працювати, скільки буде ефективно. Ну і одного замало, слухайте, ну замало одного. Ну я так розумію, що нам для навчання, для інтеграції, так чи інше, але це історичний факт, ну, бо такі системи не кожного дня Сполучені Штати передають ні ко-, не кожній країні. І щось таке, ну, з одного боку це добре, а з іншого боку, ну, я так розумію, що ця ситуація із балістичними ракетами, вона дійсно якось окреслюється дуже реально, тому і про передачу патріотів, е, заговорили, ну, подивимось, побачимо. Слухайте, а що ви думаєте з приводу того, що там загострення в Молдові? В Молдові знову там, при-, причому якось, е, знову на м, державному рівні, щось вони кажуть, що на них будуть... Я тільки не зрозумів, вони кажуть, що Росія буде на-, е, намагатися захватити Молдову, там суходольний цей коридор. Ну, але я так не розумів, вони на-, бу-, тим контингентом, що зараз є у, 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 в Придністров'ї, вони будуть намагатися, скільки там, тисяча чотириста людей, чи як? Чи вони знову збираються через Миколаїв, Одесу, оцю от історію ру-, рухати, <laughs> форсуючи Дніпро. І... Ну це нереально, я не вірю в це. Ну це просто божевілля якесь, знову форсувати Дніпро. А тому я думаю, що може вони розраховують на той контингент Придністров'я, чи, чи як? Звідки ця історія знову?
Очевидно, що представники спецслужб Республіки Молдова мають інформацію, на відміну від нас, звичайних мешканців нашої країни, котрі не мають доступу до грифованої інформації, інформації з грифом Т, тобто таємної чи цілком таємної, представники силового блоку Республіки Молдова знають, про що говорять. Якщо вони абсолютно чітко зазначають, що з приводу того, чи відбудеться російський напад, чи не відбудеться, це не є на порядку денному, а на порядку денному є питання, коли це станеться, то вони мають всі підстави.
Мгм. Ось так.
Да, вони мають всі підстави для того на те заважати. Я певен, що Молдова в цьому сенсі з метою забезпечення територіальної цілісності та незалежності підтримує братня для неї Румунія, але те, що російська окупаційна армія вносить якісь плани, ну так, ви абсолютно правильно. Праві в тому, що це може бути і спроба реалізації того самого повітряно-морського десанту, який росіяни планували здійснити через територію Одеської області у лютому-березні цього року, але після того, як ми втопили їм флагман Чорноморського флоту, вони від тієї ідеї відмовилися.
Мгм.
Можливо, зараз щось вони на кшталт того будуть намагатися створити, якесь там різнорідне угрупування флотське за рахунок частин та підрозділів Чорноморського флоту, можливо, якісь там кораблі перекинуть через мережу Волгодонського цього логістичного маршруту через акваторію Азовського моря.
Мгм.
Звичайно, що вони не зможуть перетягнути той самий сумнозвісний авіанесущий крейсер Кузнєцов. Чули ж буквально, тільки у нас з'явилася інформація, що він в чергово, в, в, у нього в чергово починає підгорати, якась бавовна там сталася.
Так, так.
Буквально вчора з'явилася інформація, що починають по, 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 поволі виводити з сухого доку, але ж бачимо, що не встигли, вже починає підгорати. Все це не, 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 не просто так, бо є, мабуть, суттєві причини для того, щоб той самий корабель не вийшов в, в бойове, в бойовий похід і не виконував якісь там завдання.
А де він знаходиться?
Хоча він, Кузнєцов знаходиться в Мурманську, він там знаходиться на плановому доковому ремонті з дві тисячі сімнадцятого року, тобто, року, тобто п'ять років він там знаходиться.
Слухайте, а де цей адмірал Кузнєцов? Це с- А це скільки ви... Мурманськ? Слухайте. Ага.
Неодноразово там ставалися усілякі бавовни під час ремонту
Ага.
крейсера Кузнєцов росіяни примудрилися втопити плавучий док. Це надзвичайно велика інженерно-технічна споруда, але ж росіяни вміють і, і таке знищити, адже ну, мають вони натхнення, мають вони певні можливості. От то щось добре створити одним, то їм то не по силам, а от щось, якусь мерву зробити, то вони можуть.
Так, ну тут я з вами згоден. Ну, якщо б вже продовжувати <laughs> тему підгорання, якщо вона така у нас основна, то тоді давайте ще одну новину згадаємо свіжу. Рогозіна, пам'ятаєте, колишнього <laughs> голову російського космосу, його поранено у те місце, в якому зараз знаходиться російський космос, мені здає, здається.
<laughs> Да.
Слухайте, бо і там новина, я не знаю, тут дійсно потрібно перевіряти. Пам'ятаєте, вони супутник запускали, ото там ми запускаємо супутник. Слухайте, ну тут потрібно перевіряти. Кажуть, що він зійшов з орбіти і, і не, не працює. Але я б тут не був не так впевнений, радів, бо це, ну, знаєте, там кажуть, що вони і не для себе супутник цей запускали, а для Ірану, тому потрібно чекати, перевіряти, чи дійсно він зійшов з орбіти. Бо там, я так розумію, от перевірити всі ті об'єкти, мільйони тонн мусору, яке навколо Землі, що там, де чий супутник, це важко. Тому тут поки не будемо радіти. Але сама ситуація з російським космосом дійсно у тому місті. Нещодавно вони, там Рогозін похизувався тим, що Роскосмос і його потужності, знаєте, над чим працюють? Над буржуйками. Бурж, буржуйки, то це, це перемога.
Ну.
Так, рухаємося далі. Та далі що? А далі Білорусь. А далі Білорусь, і питання таке по Білорусі. Ну, що, тут знову ми не будемо то гадати на цій кофейній гущі. Мені цікава інша річ. Зараз всі кажуть, що співпраця Російської Федерації, Білорусі буде більш спільною, і от потужні, потужності заводи з виробництва. Чи от наскільки Білорусь має такі потужності, і наскільки дійсно там вони зможуть забезпечувати, я не знаю, там артилерію виробляти, що там у них є, там, чи танки, чи що вони можуть таке робити, і, і, і чи не можна якось на це вплинути, і чи не бу-, і чи, дивіться, і чи після того, як ми от про це дізналися, там, або це все пішло, вважати це законною ціллю? Ну,
<clears throat> Пане Геннадій, дивіться на цю справу з наступного ракурсу. Справа в тому, що Республіка Білорусь спромоглась зберегти все те, що їй залишилось за результатами розпаду Радянського Союзу. Тобто устаткування, обладнання, певні виробничі потужності. Але чи були ці потужності трансформовані у виготовлення в товарних кількостях зброї, сучасної, технологічної, яка б стала би на озброєння до білоруської армії? Відповідь очевидна – ні, адже чимала частка сучасної новітньої зброї та техніки у білоруської армії, а насправді її не так не так багато, вона родом з Китаю.
знає...
Тобто китайський оборонно-промисловий комплекс певною мірою забезпечив найневеличку частку, але тим не менш щось там е, е, передав на, для потреб білоруського війська.
А.
А де ж саме білоруські зразки озброєння, військової техніки і устаткування?
А. Бут. Віктор Бут знає.
Немає.
Да.
Віктор Бут знає точно, де вони.
Але знову ж таки, він розпродавав то не білоруське е, надбання, тобто не, не продукцію білоруських виробників, а те, що Білорусі залишилось у спадок від радянського.
Після Радянського Союзу.
У спадок від Радянського Союзу, і, тим ми, і то ми маємо враховувати. Тому, звичайно, певна виробнича база і зараз на території Республіки Білорусь працюють над тим, щоб той мотлох заіржавлений, який привезли з тих частин та арсеналів, де на довгостроковому зберіганні знаходилася російська техніка, ті ж самі танки Т шістдесят два, там, там шістдесят другого року випуску.
Ага.
Зараз е, білоруські фахівці їх приводять до ладу, ну, щоб вони мали можливість рухатись у, туди, куди їх спрямують, та мали можливість стріляти.
Угу.
А от щодо повного циклу високотехнологічної сучасної зброї, яка є тим самим, ті самі вундервафи, що спроможна змінити ситуацію на полі бою, я думаю, що у Білорусі немає ані промислових потужностей, ані фахівців, які спроможні це зреалізувати.
Угу. Угу. Так, ну трохи ще далі поговоримо про Білорусь. Техніка, там якась техніка кудись почала рухатися на південь. Там є і відео, там всі є, не знаю, чи це ця техніка, чи ні, і карта, яка там, куди воно рухається, що вони куди, куди знову передислокують, що це за безкінечні п'ятнашки якісь от, <laughs> туди, туди-сюди по кругу.
Отже, пане Геннадій, давайте по порядку. Справа в тому, що за, на, на цьому тижні відбулася планова ротація тих частин та підрозділів білоруської армії, які здійснюють заходи з посилення кордону між Білорусією та Україною. Це планові е, заходи, що, що кожні два місяці відбуваються. Одні підрозділи на власній техніці, ну, в, на ешелонах прибувають для несення бойової служби, інші повертаються в пункти постійної дислокації. Тобто кількість білоруських військ на південних кордонах Білорусі не змінилася. Щодо руху російської техніки, то е, відбувається певне переміщення сил та засобів, але говорити про те, що е, танки у кількості там на три ешелони десь близько п'яти десятків і біля двох десятків Б М П і інших бойових броньованих машин можуть вплинути на ситуацію, і такими силами російська окупаційна армія може атакувати успішно територію України, це маячня.
Угу.
Саме на тому наголошує український генеральний штаб і наші Міноборони. Та сама концентрація сил на південних рубежах нашої країни недостатня для того, щоб путінська армія мала, ну, бодай якісь примарні шанси на успіх. Тому, звичайно, що це така собі міра щодо створення інформаційного приводу, щоб українські сили оборони і далі тримали на північних рубежах нашої країни достатню кількість сил та засобів, у разі, якщо з дуру Лукашенко чи Путін наважиться тими невеличкими силами рушити на нас. Але ж в будь-якому разі тенденції такові, що ми маємо уважно спостерігати щодо переміщення ворожої техніки. Важливо зазначити наступне.
Білоруські партизани, українська розвідка, американська та британська розвідка дуже уважно та ретельно відслідковують весь рух ворожої техніки. Тому, коли будуть підстави реагувати відповідним чином, українська армія на це зреагує. До речі, генерал Наєв, командуючий об'єднаним оперативним штабом, на тому наголошує, що ми дуже уважно відстежимо всю цю ситуацію і докладаємо адекватних зусиль, щоб знівелювати будь-які намагання білоруської армії чи російської армії з території Республіки Білорусь завдати нам шкоди. До речі, інформація з приводу того, що три райони на території Республіки Білорусь, що межують з Київською та Чернігівською областями, мовляв, закриті, мов, треба...
Угу. Так, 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 так.
Це, це такий дуже тривожний сигнал. Це маячня.
О.
Справа в тому, що ці райони закриті вже тривалий час, щонайменше десять місяців. Щоразу пролонговують закриття цих районів, тому жодної новини у цьому факті немає.
Угу. Та, ну і трохи я дам таку інформацію про загальну їхню мобілізацію. Слухайте, не буде ніякої загальної мобілізації. От взагалі не буде. Вона вже, вірніше як, вона вже почалася, і ось ті темпи, якими зараз вони рухаються, це пік. Це пік, враховуючи навіть те, що там на сьогоднішній день білоруські інструктори почали навчати там якусь частину, так розумію, російської, російських військ. Ну не мо, вони фізично не можуть ані вдягти. Я вам так скажу, ще до війни, ще до війни, до того, як все починалося, там до Криму, російські солдати вмирали від того, що у них не було нормальної форми. Там у них і там великі скандали були, там щось Шойгу там наказав шити нові зразки якісь, бо в старих вони просто вмирали від холода. І це, це тоді, розумієте, це тоді не вистачало ані форми, ані нічого. А зараз зі всіма цими потужностями, тому мені здається, я не знаю, там наскільки нівельована ця ядерна загроза, ну ось загальною мобілізацією, ну як би там вони не тужилися, як би там не, ну це не, от фізично неможливо. Тут я, мабуть, мабуть, можу закладатися на це просто от неможливо. Для цього потрібно їх відправляти вже дійсно там, я не знаю, там в, в цю Корею, в Афганістан чи куди, тобто в Африку застосовувати всі потужності, але це невигідно туди-сюди їх і таке інше. Так, ну давайте ще поговоримо. О, ні, а давайте от про це поговоримо. А де зараз, слухайте, мені цікаво, якось кадирів, кадирівці, вони якось пропали. Я тік-ток не дивлюся, може вони там, не знаю. От всіх я, ми чуємо, слухайте, мобіки, чмобіки, навіть зеки, ел де ен ер наші, ті, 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 там, коли, колишні співвітчизники. А от кадирівці якось, ну, щось, з, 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 де вони? Де вони поділися?
Справа в тому, що і у українського суспільства, і у російського ура патріотичного середовища на слуху е, події, які безпосередньо пов'язані з ситуацією на полі бою.
Угу.
А кадирівські тікток війська, вони знаходяться у третій, інколи четвертій лінії російської же оборони.
Ага.
Тому край важко їм потрапити на перші шпальти новинних ресурсів. Очевидно, що якщо немає руху і немає в цьому руху задіяння такі тіктоковських кадирівських військ, то ну, про що можна вести мову?
Ага.
Але ж кадирівці є, вони знаходяться у третій лінії оборони на сході нашої країни, вони виконують певні поліцейські та, поліцейські та наглядові функції, функції військової поліції, вони інколи виконують місію загороджувальних отрядів, але сказати, що вони приймають активну участь у бойових зіткненнях з українськими силами оборони, це буде неправдою.
Угу.
Досить обережно очільник Чечні Рамзан Кадиров відноситься до тих сил та засобів, які він спрямовує для участі в так званій спеціальній військовій операції. Розповідати він може багато чого, погрожувати навіть, але щоб акцентувати увагу того ж генерала Суровікіна, щоб той, той по максимуму задіював підрозділи, в тому числі підрозділи спецназу з Чечні, ну, про це не йдеться.
Угу. А, а чули, да, новий проект Кадирова, У Н Р Китая, Уйгурська Народна Республіка? Ні, ну він нещодавно закликав всіх мусульман Китаю об'єднуватися, а це переважно уйгури. Розумієте? І там така теза, ну так, щоб розуміли, уйгури, ну я ну, не знаю, кажуть, що ні, це не так, а, а теза там така: уйгури кормлять весь Китай. Нічого не нагадує? Донбас <laughs> кормить.
А, да, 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 Донбас кормиться всі. Ну, на, насправді дуже ризикована річ. Справа в тому, що у Сі Цзіньпіня чудова пам'ять, і він послідовно діє проти тих, хто намагається роздмухувати уйгурське питання.
Ага.
Ми бачимо, яким наріжним каменем, каменем з несприйняття зовнішньої політики стало уйгурське питання. Це на рівні двох наддержав світу – Китайська народна
Угу. На держав світу. Та й взагалі на двох.
відповідно Сполучених Штатів Америки. Да, це важливо. А тут, ну, подивимось, до, до, до чого договориться Рамзан Ахматович саме в цьому.
Угу. Ну, знаєте, то Сі Цзіньпін, він тільки схожий на такого доброго Вінні-Пуха, але це не так. І по його діям я бачу, що це не так, і все він пам'ятає. Слухайте, наостанок давайте трохи про фронт поговоримо, про ситуацію, що зараз у Бахмуті. Бо остання інформація, яку я чув, що трохи українські війська відтиснили ворога. Не знаю, наскільки, що, як, куди, розповідайте, що там відбувається.
А, буквально вчора я мав можливість поспілкуватися з, з хлопцями, які безпосередньо перебувають у вирі події на Бахмутському напрямку. Так, вони сказали, що кілька ротних опорних пунктів вагнерівців їм вдалося відбити, відповідно, перед тим знищивши тих самих вагнерівців, змішавши їх з ґрунтом прямо в, в тих окопах, де вони розміщувались.
Наші десантники заявили про те, що навіть з приватного сектора в передмістях Бахмуту на східних, східних околицях цього прифронтового міста вдалося відтіснити вагнерівців, чмобіків і що ж там ще там вештається.
Мгм.
Росіяни зараз активно використовують артилерійську та реактивну компоненту для того, щоб чинити тиск на наші позиції. Через брак достатньої кількості боєприпасів вони в тому числі починають використовувати танки. Хоча танки за визначенням не мають виступати у ролі артилерійської підтримки, бо ну, дещо інше у них тактико-технічне по можливості і відповідне завдання.
Мгм. Мгм.
Тільки но за кілька годин до запису ефіру відбулася повітряна тривога. Вона була пов'язана з тим, що росіяни піднімають в повітря тактичну авіацію. Для чого? Щоб тримати той самий вогневий тиск на наші позиції. Але ж, пам'ятаючи про те, що наші представники протиповітряної оборони є найкращими фахівцями, подивимось, яке, яке буде завтра зведення українського генерального штабу. Сподіваюся, що не всі російські пташки повернулися до тих летовищ, звідки вони злітали.
Мгм. Зрозуміло. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.